Перше, що ми, як працівники аеророзвідки, розуміємо, це ми шукаємо маскувальні сітки, ми шукаємо все, що не зв'язано з ландшафтом, який має бути от попередньо, який був в цивільному житті. Все це ми шукаємо. Ми шукаємо сліди, це все елементи маскування, це потрібно знати. Що можу сказати? Що не стоять вони на місці, не стоїмо ми на місці, потрібно рухатись в ногу. Основне зараз це тепловізійне. Оком сітку помітити практично неможливо, якщо вона правильно накрита на техніці. Взагалі-то це дуже серйозно, тому що якщо подивитися зі сторони людини, яка працює в аеророзвідці, то фактично ми шукаємо маскировочні сітки оком. Але якщо вона зроблена правильно, якщо правильно накрита техніка, якщо це, наприклад, біла сітка і накрита на чорноземі, то відповідно буде видно її. А якщо це, в принципі, там зеленка там накрита зеленою, то з далекого розстояння його оку буде не видно. Це буде дуже допомагати в тому, що ворог не буде розуміти повну кількість військової техніки. Є дуже багато випадків, коли ми шукаємо їхню ворожу техніку, і вони вміють маскувати, вміють воювати, не всі дурачки. І, відповідно, якщо вони пробують накривати не таким кольором, ми їх часто помічаємо, починаємо вести вогонь, і тоді вже, в принципі, на фоні там паніки, страху вони починають рухатись навіть тими, де ми не бачимо. В принципі, маскувальна сітка – це один з засобів боротьби з ворожою розвідкою, тобто розмиття силуетів і, в принципі, щоб змішати техніку з ландшафтом, який у нас є в наявності, потрібно користуватися відповідного кольору сітками. Достатнє покриття, головне, щоб не було прямих ліній, це перше, але основною тенденцією зараз ведення розвідки ворогом є тепловізійні камери на БПЛА. Тобто, фактично, ворог летить на відстані там 500 і вище і шукає якийсь там мотор або особовий склад, або ще якусь техніку. Тобто, якщо ця сітка буде, наприклад, з агроволокно або ще щось, що може пропускати вологу, але не пропускає тепло, це буде набагато продуктивніше. Важливі сітки на 80% залежить від людини, яка там буде щось маскувати. Якщо це у вас ландшафт, відповідно, сніг, це має бути біла сітка. Якщо це якась зеленка, то має бути відповідно зеленого кольору. Якщо це донецький напрямок, в якому, в принципі, ну, зеленого буває мало, то це відповідно койот або щось таке. Головне розмиття ліній і фактично, щоб техніка не була схожа. Також має сенс зараз розуміти, що працюють нейросітки, а нейросітки розпознають техніку, особовий склад по формі і таке інше. Якщо це, наприклад, автомобіль, то має бути дистанція між приблизно отак от. Дистанція між мотором і автомобілем. Тоді буде видно фактично, що є якийсь силует, візуально для ока його буде не видно, і фактично для тепловізійної камери його буде не видно взагалі. Але в агроволокна є проблематика з кольорами. Там фактично їх немає багато, вони або чорного, або зеленого кольору, або такі, ну, стандартні. З цим щось потрібно думати. Я рекомендую під ті цілі, які кажу, виробляти з агроволокна, тому що Перше за все, зараз це працюється тепловізійною камерою з БПЛА. Ворог працює, власне, так. Тому, наприклад, маскування всіх теплих предметів, особливий склад не має бути на поверхні. Вся техніка має бути замаскована таким чином, щоб не було видно тепла. Якщо буде видно тепло, це демаскировочний фактор, а демаскировочний фактор це дуже погано. Донаторам скажемо велике дякуємо, тому що ми фізично не можемо цим займатися, але це дуже важлива справа. Важливо виконувати її так, як вона потрібна. Багато випадків, що сітка приїжджає, і сітка таких кольорів, що вона, в принципі, вона не працює. Конкретно цей випадок, це працююча сітка, це біленька, в принципі, якщо це кілометр, його фактично не побачить око вороже.